Розділ 17. Не будеш приносити у жертву Господу твоєму Богові теля чи вівцю з якоюсь вадою або з будь-яким фізичним недоліком, оскільки це огидне для Господа твого Бога. Якщо в якомусь із твоїх поселень, які Господь твій Бог дає тобі, серед вас знайдеться чоловік чи жінка, які вчинять якесь зло перед Господом твоїм Богом, порушивши його заповіт, і почнуть служити іншим богам, поклоняючись їм, зокрема сонцю, місяцю чи взагалі усій небесній армаді, що я заборонив. І тобі про це буде сповіщено, ти вислухаєш і пильно розслідуєш. Якщо ці слова були правдиві, і буде доведено, що ця гидота відбулася в Ізраїлі, то виведеш того чоловіка чи ту жінку, котрі учинили цю негідну річ, за ворота поселення, і поб'єш камінням того чоловіка чи ту жінку до смерті. Лише на підставі свідчень двох свідків чи трьох свідків можна покарати на смерть. Не можна покарати на смерть за свідченням одного свідка. Під час його страти свідки мають першими підняти проти нього свою руку, а вже після них руки всього народу. Так викорінюватимеш зло з-поміж себе. Якщо якась справа на суді виявиться для тебе непосильною через суперечливість між кровопролиттям випадковим і кровопролиттям умисним, між позовом правомочним та позовом безпідставним, між нанесенням справжніх ушкоджень та нанесенням вигаданих ушкоджень, або через якісь інші суперечливі справи в твоїх поселеннях, то встанеш і підеш на місце, яке Господь твій Бог обере. Прийдеш до священників левітів і до судді, який буде на той час, і представиш справу. Вони оголосять тобі вирок згідно з законом. Тоді ти вчиниш згідно з вироком, який буде тобі оголошено на тому місці, яке Господь обере. Пильнуй, аби було виконано все так, як тебе буде навчено. Ти учиниш згідно з повчанням, викладеним тобі та законом, на який тобі вкажуть. Не відхилишся від вироку, який тобі оголосять, ні праворуч, ні ліворуч. А якщо людина у своїй зухвалості не послухається священника, який виконує священнодійство там перед Господом твоїм Богом, чи судді, то таку людину покарають смертю. Так будеш викорінювати зло в Ізраїлі. Почувши про це, весь народ боятиметься і більше не буде поводитися зухвало. Коли ти війдеш у край, який Господь твій Бог дає тобі, і, заволодівши ним, оселишся в ньому та скажеш: «Поставлю я над собою царя, як інші народи, які навколо мене», то можеш поставити над собою царя, якого обере Господь твій Бог.
Поставиш над собою царя спосеред своїх братів. Не можна ставити над собою чоловіка-чужинця, котрий не є твоїм братом. Тільки нехай він не заводить собі багато коней і не повертає народ у Єгипет, щоби таким чином примножити собі коней, адже Господь сказав вам: більше ніколи не повертайся на ту дорогу. Нехай він також не заводить собі багато дружин, аби його серце не стало розбещеним і не нагромаджує в себе надмірно срібла й золота. А коли він сяде на своїм царськім престолі, то нехай перепише собі в книгу цей закон, що зберігається у священників, нащадків Левія. Нехай ця книга буде перед ним, і він читатиме її в усі дні свого життя, навчаючись шанувати Господа свого Бога, дотримуючись усіх цих слів цього закону і цих постанов, і виконуючи їх. Його серце не повинно підноситись над своїми братами, і щоб він не відступав від заповідей ні праворуч, ні ліворуч. Тоді він довго житиме і царюватиме в Ізраїлі, як він, так і його нащадки.